На Волині на обліку перебуває 2087 ВІЛ-інфікованих осіб. За 10 місяців цього року виявили 183 нові випадки, розповіла Суспільному лікарка-інфекціоністка Еліна Дакаєва.
ВІЛ-інфіковані пацієнти можуть отримувати медичну допомогу у всіх відділеннях ЗОЗ. Медичні працівники повинні бути всі навчені і знати, хто такі ВІЛ-інфіковані. ВІЛ-інфекція – це хвороба, яка викликається вірусом імунодефіциту людини. Що він робить? Він знищує імунну систему. Знищуючи імунну систему, починають розвиватися опортуністичні хвороби. Які саме найчастіше? Це пневмоцистна пневмонія, туберкульоз, токсоплазмоз головного мозку, можуть уражатися нервова система з розвитком полінейропатії, різних лімфом, тобто пухлинні процеси. СНІД – це синдром набутого імунодефіциту, це четверта стадія.
У Центрі профілактики та боротьби зі СНІДом можна безплатно та анонімно пройти тестування на наявність інфікування, говорить Еліна Дакаєва.
Тестування проходить в кабінеті довіри. У нас існує два кабінета лікарів-інфекціоністів, які ведуть прийом і беруть на облік. Крім того, у нас ще є кабінет педіатра, де йде диспансерне спостереження діток, народжених від ВІЛ-інфікованих з позитивним діагнозом, а також дітей до 18 місяців.
У маніпуляційному кабінеті беруть аналізи в 10 пацієнтів щодня, говорить медична сестра Олена Литвин.
У нас проводиться комбітест на ВІЛ, на сифіліс та на гепатит Б і С. Також можна обстежитись лише на ВІЛ-інфекцію. Цей тест показує позитивний результат, а цей тест показує негативний результат.
У клініко-діагностичній лабораторії центру проводять орієнтовно 300 аналізів в день, розповіла фельдшерка-лаборантка Валентина Кадюк. Говорить, матеріал для досліджень привозять із усієї Волині.
Імунологічних ми робимо в день десь приблизно до 200 аналізів, молекулярних десь до 15. Ще робимо загальний аналіз крові і біохімічний аналіз крові. Прилад GeneXpert, на якому робляться молекулярні аналізи, вірусне навантаження і ПЛР. Тут є набір картриджі і піпетки є. Піпеткою набираємо сироватку, закриваємо його і в комп'ютер вводяться дані.
Якщо інфікування виявили, пацієнтам надають безплатне лікування. Зі слів лікарки, антиретровірусну терапію на Волині отримує 1880 людей, серед них 30 дітей. Ефективність лікування визначають через півроку після початку терапії, говорить Еліна Дакаєва.
Антиретровірусна терапія – це препарати, які не дають можливості вірусу знищувати імунну систему. Вірус не пропадає з організму, він ховається в своїх депо. Якщо пацієнт ефективно лікується, в нього вірусне навантаження в руслі крові менше 40 копій Мілілітрі. У нас є медична профілактика ВІЛ-інфекції. Вона поділяється на доконтактну і постконтактну. Постконтактна отримується після ризикованого контакту. Доконтактна профілактика, вона вже працює в Україні з 2019 року. У нас на Волині отримує на даний час приблизно до 40 чоловік. Це, наприклад, люди, які вживають наркотичні засоби, їхні статеві партнери, чоловіки, які займаються сексом з чоловіками.
Завдяки профілактиці вагітних ВІЛ-інфікованих жінок знизився рівень передачі інфекції новонародженим.
Ми беремо швиденько їх на облік, весь спектр обстежень проходить і призначення правильної терапії. Після народження та дитинка ще приймає цілий місяць профілактику антиретровірусними препаратами.
Щоденний прийом таблеток для профілактики в 99% знижує ризик зараження ВІЛ, розповіла лікарка-інфекціоністка Еліна Докаєва. В Україні уже рік активно впроваджують ін'єкційні препарати. Їх для профілактики застосовують у медичних закладах Києва та Львова. Наталка Клекуцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.